Розсувна система буде такою перлиною цієї будови. Розсувна система Synego Slide. Тут так само на висоту стяжки розширювачі. Максимально комфортний буде такий вихід на терасу. Пів стіни, образно кажучи, взяли, відсунули. Як працює зовні система. Навіть жіночка худощавої тілобудови може все відкрити. Зовні ручка ухват для того, щоб можна було це все відчинити зовні. Завершення всіх робіт сюди на зовнішній поріг буде встановлена ось така алюмінієва накладка на всю ширину для того, щоб не псувати сам профіль.